Жили собі дід та баба. А з ними курочка ряба. Курочка багато скрізь гуляла, зерно крихти там збирала, яєчка справно їм несла, але трапилися дива. Курочка і не гадала, а діда й бабу здивувала. Знесла яєчко золоте. Говорить баба їй на те.
Ой, розумничка моя, ти яєчко нам знесла. З ним поїду у столицю та й в потрібну крамницю. Там швиденько його здам, долярами наповню чемодан, поміняю весь фасон, шубу, клатч Луї Вітон, модну зачіску зроблю та й смаколиків куплю.
І мене це не остудить, я така ще молода.
Що ти мелеш, небелиці? Бач, знайшлася молодиця. А якщо ми вже багаті, то збудуємо краще хату. Ні, не хату, а палац і альтанки по кутах. Ще басейн, тренажери. От який ти ненажера.
Не можу.
Не можу кожен день по графіку нести яєчка вам. Поїду краще в Африку. Краще вас мені не знати.
А я вже повністю там. А я вже повністю там.
Думав, вона янгол, ні, вона диявол. Думав, що візьму її так просто на халяву. Але фіг там. Оболонь, братан. Ця мала не по зубам.
От дід з бабою Золоте яйце ділили, одне одного сварили.
Ой ти золоте яйце, як тебе розбити, як тебе розбити? Може, подрібнити, на куски побити? Б'ємо ж його півдня і півночі б'ємо. А знаєш що? Краще спати підемо.
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do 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 ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do.
Я мама мишка, мої мишенята.
Я мишеня сіреньке, завзяте і хитреньке. У діда й баби я живу, зерно частенько в них беру. А рябуха та пихата все сидить собі у хаті.
Її, бачу, всі люблять, а нас мишей лише гудять.
Тож тримайтесь вам за це, ми розіб'ємо яйце.
Яйце вони розбили, діда й бабу розбудили. Побачили те горе, наплакали сліз море. А курка, що до Африки пішла, назад рябка до діда й баби притягла.
Ау, ти поклич, а я прийду, ау, твою душеньку вкраду, ау, і до стола, і до саду, Ау, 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 ла-ла-ла.
Привіт, привіт! Повернулась ваша ряба, буду з вами краще жити, будемо разом і дружити. Настав і наш час вже міняти. Набридло вже мені ховати.
Не буду шкоду я робити.
Краще будем разом жити.
Дійшла відома казка ця до логічного кінця. Щастя там лише знайдеш.
Де народився і живеш.